Що поставити на стіл в новий рік 2023 з гарячих страв, щоб це відповідало очікуванням його господарів, кота і кролика? Зібрали для вас найсмачніші і нескладні в приготуванні гарячі страви для майбутнього свята. Готуйте і їжте із задоволенням. Цього разу на новорічний стіл можна поставити найрізноманітніші страви, враховуючи той факт, що кіт відноситься до загону хижих ссавців, а кролик травоїдний. Їх можна нагодувати окремо і почастувати стравами, що поєднують в своєму складі овочі і м'ясо, рибу, птицю. І той, і інший варіанти не будуть помилковими, особливо якщо ваш стіл багатий різноманітними частуваннями, як гарнір підійдуть як звичні для нас картопляне пюре, тушкована картопля і відварені крупи, так і більш оригінальні страви, курячі рулети з сиром і грибами на сковороді. Вам знадобляться для одного рулету 1 куряча грудка, 50 відварених грибів, 50 твердого сиру, сіль і спеції за смаком, рослинна олія для смаження, приготування, куряче філе промийте, трохи обсушити і відокремте від кістки разом зі шкірою, філе дрібно наріжте, те ж саме зробіть із грибами. Сир добре охолодіть і натріть на дрібній терці, перемішайте з подрібненими грибами і сиром, посоліть і додайте спеції. На обробну дошку покладіть курячу шкіру, а зверху начинку з філе з грибами і сиром. Загорніть рулетом і смажте в сковороді на добре розігрітій олії з усіх боків до готовності. Сир набагато простіше подрібнити за допомогою дрібної терки, якщо він добре охолоджений або навіть трохи підморожений, качка з медом і яблуками. Вам знадобляться 1 патрана качина тушка, 2 стл меду, 4 стл соєвого соусу, 2-3 зубчики часнику, 1-2 яблука, сіль, розмарин та інші спеції за смаком, рослинна олія для запікання. Приготування: качину тушку добре промийте і трохи обсушити, натріть сіллю і спеціями. В окремому посуді змішайте мед, соєвий соус і подрібнений часник. Влийте в деко рослинне масло, покладіть туди качину тушку і полийте її підготовленим соусом, а зверху покладіть гілочки розмарину, поставте деко в заздалегідь розігріту духовку і запікайте при температурі 200 до готовності. М'ясо качки має бути м'яким і легко відділятися від кістки. За 15 хвилин до вимкнення духовки наріжте часточками яблука, висуньте деко і розкладіть часточки близько качиної тушки. Якщо рослинного масла і виділяється качкою жиру недостатньо, то щоб тушка не підгоріла, систематично підливайте в деко воду. Також важливо час від часу поливати качку соком, в якому вона гаситься. Свинячі рулети з шинкою і огірком. Вам знадобляться 10 свинячих відбивних, 2-3 солоних або маринованих корнішона, 200 шинки, 3-4 зубчики чеснику, сіль, мелений чорний перець, соус каррі і зелень за смаком, рослинне масло для смаження, вода для гасіння, приготування, відбивні при необхідності ще раз відбийте під плівкою, потім плівку зніміть, а м'ясо посоліть і поперчіть. Огірок і шинку наріжте невеликими кубиками, очищений часник подрібніть. Змішайте ці компоненти начинки в окремому посуді і заправте соусом каррі. Викладіть начинку на відбивні і скрутіть їх рулетом. Смажте на сковороді в олії з усіх боків до утворення рум'яної скоринки. Потім влийте в сковороду трохи кип'яченої води і злегка протушкувати рулети до готовності. Свинячі реберця, запечені в духовці. Вам знадобляться 500-700 свинячих реберець, 100 г рідкого диму, сіль і спеції за смаком, рослинне масло для смаження і запікання, приготування, свинячі реберця натріть сіллю і спеціями, покладіть в глибокий посуд і залийте рідким димом, відправте в холодильник і залиште там на 2-3 години, витягнуті з холодильника реберця обсмажте з обох сторін на сковороді гриль в мінімальному обсязі рослинного масла, потім додайте в сковороду ще трохи масла і доведіть до готовності в заздалегідь розігрітій духовці при температурі 170-180. М'ясо повинно бути м'яким і легко відділятися від кістки. До столу подавайте з будь-яким соусом, який підходить до м'яса. Реберця можна розділити на порції або готувати всю пластинку цілком. Печінка з грибами в горщику. Вам знадобляться 300 сирої свинячої або курячої печінки, 200 г відварених печериць, 1 цибулина, 1 морква, 2 стл борошна, 1 склянка теплого молока, 10 г вершкового масла, сіль, спеції і зелень за смаком, рослинне масло для смаження, приготування, печериці наріжте за бажанням, печінка промийте, трохи обсушити і наріжте смужками. Трохи обсмажте на сковороді в олії з обох сторін, потім додайте дрібно нарізану цибулю і нарізану тонкими кружечками моркву, а також печериці. Мажте при помішуванні ще хвилину, перекладіть вміст сковороди в горщик, по можливості залишивши в сковороді залишки рослинного масла. Всипте туди борошно, рівномірно розподіливши її по дну сковороди. Якщо рослинного масла залишилося занадто мало, то можна трохи додати його в сковороду, помішуючи, обсмажте борошно до золотистого кольору. Потім тонкою цівкою при безперервному помішуванні влийте тепле молоко і додайте вершкове масло. Гасіть соус до моменту закипання, потім перелийте його в горщик до печінки і грибів і відправте в заздалегідь розігріту духовку на 15 хвилин, встановивши в ній температуру 150.
Готову страву при подачі до столу прикрасьте зеленню, рибне філе з томатами і сиром в духовці. Вам знадобляться 2 філе будь-якої риби, 2-3 томата, 50 г сиру, 100 г майонезу, 200 г картопляного пюре, сіль, мелений чорний перець, приправа для риби і лимонний сік за смаком, рослинне масло для запікання, приготування, рибне філе розріжте поперек на дві частини, з обох сторін натріть його сіллю, перцем і приправою для риби, сир натріть на дрібній терці і змішайте його з майонезом, помідори промийте, видаліть у них плодоніжки і наріжте кружечками. Влийте в деко рослинне масло і викладіть на нього рівним шаром картопляне пюре. Поверх нього викладіть шматки рибного філе, а на них кружечки томатів, полийте томати сумішшю з майонезу і сиру і відправте деко в заздалегідь розігріту духовку. Запікайте рибу при температурі 150-170, приблизно 30-40 хвилин. Картопляне пюре кладуть в це блюдо нижнім шаром, щоб риба не підгоріла. За час запікання пюре просочиться рибним соком, жиром і ароматом. Подавати до столу пюре можна як разом з філе, так і окремо від нього. Крабові палички в паніровці. Вам знадобляться 10-12 крабових паличок, 100 г несолодких кукурудзяних пластівців, 1 сире куряче яйце, 1 стакан рослинного масла, сіль за смаком. Приготування. З крабових паличок зніміть плівку, приготуйте паніровку. Для цього в глибокому посуді збийте яйце з сіллю, а в іншому посуді подрібніть кукурудзяні пластівці. Добре розігрійте сковороду і влийте туди рослинне масло. По черзі вмочіть всі крабові палички в збите яйце, а потім в кукурудзяні пластівці, обсмажте з усіх боків в розігрітій олії. До столу закуску подавайте в гарячому вигляді, фарширована картопля в мундирі. Вам знадобляться 7-8 картоплин, 100 г плавленого сиру, 50 г бекону, 50 г майонезу, 1 морква, 1 цибулина, зелень для прикраси, сіль за смаком. Приготування. Запікайте картоплю в шкірці, помістивши її на решітку в попередньо розігріту духовку при температурі 150-170 близько півгодини, потім остудіть і акуратно зріжте верхню частину так, щоб залишилася на картоплині шкірка не ушкодилася. Зняту частину картоплі розімніть і перемішайте з сиром і майонезом, при необхідності посоліть, начините масою картоплини, зверху посипте тертою морквою і дрібно нарізаною цибулею. Знову покладіть на решітку і відправте в духовку. Залиште там при тій же температурі ще на 10 хвилин. Готову страву охолодіть і прикрасьте зеленню. Овочевий плов. Вам знадобляться 1-1,5 склянки рису, 2-3 томата, 1 цибулина, 1 морква, 1 болгарський перець, 2-3 зубчики часнику, 3-4 стл рослинного масла, консервований зелений горошок і кукурудза за смаком, вода або м'ясний бульйон, сіль, спеції. Приготування: сковороду або сотейник добре розігрійте, влийте рослинне масло і викладіть дрібно нарізану цибулю, а поверх нього натерту на терці моркву, поки ці овочі смажаться. Наріжте соломкою очищений і промитий перець і такі ж томати, перемішайте цибулю і моркву, а поверх них викладіть перець і томати, витримайте хвилину на невеликому вогні, додайте сіль, спеції за бажанням і перемішайте. Рис добре промийте і відкиньте на друшляк. Дайте воді повністю стекти, рівномірно викладіть рис поверх овочевої маси і помістіть всередину нього в декількох місцях зубчики часнику. Потім тонкою цівкою акуратно влийте воду або бульйон так, щоб рідина покрила рис на 1-1,5 см, зменшіть вогонь до мінімального, закрийте сковороду кришкою і залиште плов на плиті, поки вода не википить, не перемішуйте його до моменту повної готовності, інакше рис злипнеться. Готовий плов перемішайте і подавайте до столу, прикрасивши зеленню, гарбуз з сиром. Вам знадобляться 500 г м'якоті гарбуза, 100 г м'якого сиру, сіль і спеції за смаком, рослинне масло для смаження, зелень для прикраси, вода. Приготування: м'якоть гарбуза наріжте кубиками і обсмажте в олії до готовності. Якщо хочете зробити гарбуз трохи м'якше, додайте до неї воду. За 2-3 хвилини до зняття з вогню посоліть гарбуз і додайте спеції. Перемішайте при подачі до столу, прикрасьте блюдо сиром і зеленню. Плануючи список страв до новорічного столу, не обійдіть своєю увагою салати і холодні закуски.